Привіт, друзі! Вітаю в Аврора! Давайте швиденько переглянемо актуальні акції та новинки, доки ці товари не розібрали. Ці десертні тарілочки раніше ви могли вже бачити, але вони дуже красиві і їх швидко розмітають з поличок. І от знову їх завезли по шістдесят дев'ять гривень. Невеликі кавові чашечки в краплинку. Кераміка п'ятдесят дев'ять гривень. Фарфоровий салатник в краплинку. Біжевий колір. Дуже красива серія. Ціна салатника шістдесят чотири гривні. І найбільша обідня тарілка в цьому ж стилі шістдесят дев'ять гривень. Симпатичні підставки під гаряче. Принти в асортименті. Вони мені одразу сподобались. Ціна таких сорок дев'ять гривень. Металева форма для випікання з антипригарним покриттям двох розмірів вісімнадцять та двадцять чотири сантиметри. Роз'ємні. Ціна сто сорок дев'ять гривень. Металеве деко. Велике. Має доволі високі бортики. Для великої сім'ї. Ціна такого дев'яносто дев'ять гривень. Форма із жароміцного скла для хліба. Довжина двадцять вісім сантиметрів. Красива. сто шістдесят дев'ять гривень. Овальна форма із жароміцного скла. Об'єм два літра. Без кришки сто сімдесят дев'ять гривень. Кругла форма з кришкою. Об'єм один літр. Ціна по знижці сто шістдесят дев'ять гривень. Металева форма для випікання хліба. Невелика. шістдесят дев'ять гривень. Металева форма для піци. Має антипригарне покриття тридцять два сантиметри. сімдесят сім гривень. Силіконова прихватка. Дуже зручна. Кольорова гама в асортименті. Ціна тридцять чотири гривні. Кондитерський шприц. Із насадками дев'ять штук. Для справжніх шедеврів. п'ятдесят дев'ять гривень.
Невелика кухонна лопатка з прозорою ручкою. По дев'ять гривень. Пластикова ложка на підставці. Мені подобається колір, стриманий. Пластик якісний, грубий. Ціна набору сорок чотири гривні. Пластикова підставка для ложки з малюнком. двадцять дві гривні. Кухонний молоток для відбивання м'яса. Маленький, але важкий. Має зручну пластикову ручку. Я такий придбала. тридцять дев'ять гривень. Невеликий керамічний ніж. В чехлі. Кольори краплинок на вибір. тридцять чотири гривні. Чавунна сковорідка з дерев'яною ручкою. Діаметр двадцять два сантиметри. Без кришки. Дуже важка. двісті дев'яносто дев'ять гривень. Туристичний казанок. Об'єм два літри. Алюміній. двісті дев'яносто дев'ять гривень. Сито з двома ручками. Також має металеву підставку. тридцять чотири гривні. Металева кастрюля з кришкою. Кольорова. Об'єм два літри. Має дві ручки. Кольори на вибір. Червоний, зелений, синій. двісті сорок дев'ять гривень. Дуже красива сковорідка. Діаметр двадцять сантиметрів. Має пластикову ручку. Для газової та електричної плити. триста сорок дев'ять гривень. Вертикальна овочечистка з пластиковою ручкою. дванадцять гривень. Невелика терка для часника. Матеріал пластик та метал. Має бути зручна. п'ятдесят п'ять гривень. Ніж для нарізки тіста. З ручкою. Ціна такого п'ятдесят п'ять гривень. Ніж для нарізки тіста. Для вареників. сорок чотири гривні.
Металева чеснодавка квадратної форми двадцять чотири гривні. Чашка з розою. Скло двісті шістдесят мілілітрів двадцять чотири гривні. Красивий кольоровий стакан. Цього тижня на знижці. По тридцять дев'ять гривень. Набір низьких склянок шість штук. З квадратиками чи хвильками. Ціна набору сто двадцять дев'ять гривень. Набір склянок низьких шістдесят дев'ять гривень. Скляні чашки з яскравими принтами тридцять дев'ять гривень. Набір піал. Скло три штуки сімдесят чотири гривні. Біло-коричневий салатник із малюнками сорок чотири гривні. Невелике скляне блюдце дванадцять сантиметрів двадцять чотири гривні. Невеликий скляний салатник чотирнадцять сантиметрів. Простий тридцять чотири гривні. Піала блакитного кольору в краплинку. Також на знижці сорок дев'ять гривень. Керамічне блюдце блакитне в краплинку тридцять чотири гривні. Пластиковий салатник з кришкою. Ягідка. Об'єм два літри. двадцять дев'ять гривень. Ємність для зберігання сипучих. Кругла. Об'єм шістсот п'ятдесят мілілітрів. тридцять дев'ять гривень. Контейнер «Мій обід». Круглий, об'єм один літр. На знижці за двадцять дві гривні. Ємність для зберігання «Призма». Об'єм один літр. двадцять чотири гривні. Квадратний контейнер. Об'єм один і три літра. Великий. дев'ятнадцять гривень. Ланчбокс із яскравим малюнком. Подивимося, який він всередині. Має два відділи, один суцільний, другий поділений, плюс пластикова ложка та вилка. шістдесят чотири гривні. Пластиковий набір для морозива. шість штук на підставці. Продається в коробочці.
Самі формочки невеликі. Набір пластикових стаканів. Три штуки. По п'ятсот мілілітрів. Різнокольорові. двадцять дев'ять гривень. Пластикова кружка в краплинку. На вигляд гарне. двадцять дев'ять гривень. Форма для заливання льоду на вісімнадцять відділень. У вигляді квіточки, круга, сердечка. тридцять дев'ять гривень. Форма для заливання льоду. Також різної форми. дев'ятнадцять гривень. Пластикова сушилка для посуду. Має відділення на чашки, столові прибори, тарілки. Пластик грубий. двісті сімдесят дев'ять гривень. Підставка для столових приборів у шухляду. сорок дев'ять гривень. Поліетиленова скатертина. Розмір сто двадцять на сто п'ятдесят сантиметрів. одинадцять гривень. Підставка килимок для посуду. Для сушки посуду. Кольорова гама в асортименті п'ятдесят дев'ять гривень. Настільний будильник круглої форми. Красивий. В білому та зеленому кольорі. сімдесят чотири гривні. А також квадратний. Цього тижня на знижці п'ятдесят п'ять гривень. Дозатор для мила з підставкою для губки. Матеріал пластик. Для позбавлення візуального шуму на кухні. Доволі непогана річ. Кольорова гама в асортименті. сто тридцять дев'ять гривень. Пластикова поличка на присосках. Кутова. В білому, коричневому та сірому кольорі. Ціна шістдесят чотири гривні. Невелика підставка для зубних щіток на присосці. двадцять дев'ять гривень. Кольорові футляри для зубних щіток. Тубус. двадцять дев'ять гривень. Мильничка на присосках. Невелика. тридцять дев'ять гривень.
Пластикова корзинка з двома ручками. Об'єм три і три. Цього тижня на знижці сорок дев'ять гривень. Набір кухонних серветок мікрофібра п'ять штук, різнокольорові, сімдесят сім гривень. Миючий засіб для миття посуду дев'ятнадцять гривень. Миючий засіб для миття посуду лимон двадцять чотири гривні. Кисневий відбілювач один кілограм сто дев'ятнадцять гривень. Плямовивідник Бос для кольорових та білих речей по п'ятнадцять гривень. Ополіскувач для тканин дев'ятсот мілілітрів сімдесят чотири гривні. Пральний порошок Калуш в асортименті тридцять сім гривень. Капсула для прання поштучно вісім гривень. Вологі серветки дитячі сімдесят дві штуки дев'ятнадцять гривень. Вологі серветки дитячі двадцять дев'ять гривень. Сухі серветки в коробочці сто п'ятдесят штук тридцять чотири гривні. Вологі туалетні серветки сто тридцять штук тридцять сім гривень. Блок для унітазу Океан двадцять дев'ять гривень. Таблетки для очищення пральних машин три штуки п'ятдесят п'ять гривень. Засіб Доместос один літр вісімдесят вісім гривень. Трошки товару для домашніх тварин. Наповнювач один і вісім тридцять дев'ять гривень. два і шість п'ятдесят п'ять гривень. Корм для котиків по вісім гривень. Набір інструментів для догляду за обличчям дев'яносто дев'ять гривень. Набір спонжиків сорок дев'ять гривень. Фігурні. Набір спонжиків шість штук вісімдесят вісім гривень. Набір спонжиків в пластиковому боксі шістдесят дев'ять гривень. Дуже багато патчів під очі з пандою дев'яносто дев'ять гривень. Гелева маска для очей багаторазова.
тридцять дев'ять гривень. Набір пензликів для макіяжу п'ять штук п'ятдесят п'ять гривень. Стійка крем-фарба для волосся Рябіна сорок чотири гривні. Великий вибір. Тонуючий бальзам без аміаку тридцять дев'ять гривень. Знижка на засоби Гліс. Бальзам та шампунь по сімдесят сім та сімдесят дев'ять гривень в асортименті. Знижка на засоби L'Oreal. Бальзам та шампунь по сімдесят сім гривень в асортименті. Бальзам легке розчісування. Ефект дає сімдесят сім гривень. Засоби гігієни Котекс вісім штук сорок чотири гривні. Щоденні прокладки п'ятдесят штук сорок дві гривні. Прокладки Натурела десять штук тридцять чотири гривні. Прокладки Лібрес вісім та дев'ять штук двадцять чотири гривні. Ватні палички круглі тридцять дві гривні. У формі зірочки сорок дев'ять. Дуже багато знижок на чоловічі засоби. Нівея три в одному по дев'яносто чотири гривні. Ось такий гель за тридцять сім. Аро п'ятдесят п'ять. Фа п'ятдесят дев'ять. А також гель для душу Дені п'ятдесят п'ять гривень. Сироватка для обличчя в асортименті тридцять мілілітрів сімдесят чотири гривні. Жіночі сумочки. Із шкір замінника. Невеликі. Всередині два відділа з невеликою кишенькою. Тоненький ремінець. Закривається на замочку. двісті сорок дев'ять гривень. Мені сподобалась ось така сумочка. На жаль, в цьому магазині була тільки в зеленому кольорі. Але, думаю, інших можна знайти і в іншому. Також всередині два відділа та невелика кишенька. На магніті двісті двадцять дев'ять гривень. Цього тижня знижка на ось такі сумки-клатчі. Вертикальні. На магніті. Має два відділа. сто шістдесят дев'ять гривень. Із сердечком. Кругла жіноча сумочка. На замочку. Всередині один великий відділ та більший ремінець.
двісті сімдесят дев'ять гривень. Міні-вирівнювач в дорогу. Невеликий. шістдесят дев'ять гривень. Чоловічий дезодорант Акс сто п'ятдесят мілілітрів сімдесят дев'ять гривень. Жіночий дезодорант Рексона сто п'ятдесят мілілітрів сімдесят дев'ять гривень. Жіночий дезодорант Нівея сімдесят сім гривень. Набір бігуді шість штук. Ціна такого набору п'ятдесят п'ять гривень. Дуже популярний в TikTok набір для бігуді. На малюночку є коротка інструкція. сто тридцять дев'ять гривень. Красивий набір невидимок три штуки. двадцять чотири гривні. Заколка автомат дев'ять гривень. Щіточка для фарбування волосся сім гривень. Резинка для волосся, пружинка чотири гривні. Невелике дзеркальце з малюнком на кнопці. Всередині має такий вигляд. п'ятдесят дев'ять гривень. Кабель для зарядки Type-C п'ятдесят п'ять гривень. Такий кабель для зарядки тридцять дев'ять. Ігрова клавіатура на ю ес бі сто шістдесят дев'ять гривень. Адаптер для зарядки для мережі шістдесят дев'ять гривень. Набір для оформлення подарунка дев'ятнадцять гривень. Стрічка для оформлення подарунка також дев'ятнадцять гривень. Простенька папочка для документів дев'ять гривень. Набір файлів сто штук А чотири сорок дев'ять гривень. Дякую, що додивились відео до кінця. Буде цікаво прочитати ваші останні покупки з Аврора. Всім вигідних покупок та мирного неба!